День добрий усім. Отримали ми ось таке шикарне гарне кріселечко. Працює воно від мережі на пульті. Електрореклайнер. Досить довгий мережевий шнур. Крісло такого гарного кольору, світлого, виконане в натуральній шкірі люкс-класу. Крісло в стані близького до ідеального. Жодних практично очевидних слідів користування. Стан підлокітничків, будь ласка. Крісло розташоване на такій металевій підставці. Крутиться навколо в будь-яку сторону. Зараз оглянемо ліву сторону крісла. Найвищої якості шкіра, люксова. Все чудесно. Задня частинка спинки. Теж, ну, ну нема слідів користування, я не знаю, яким, як це ще пояснити. Тобто ніяких порізів, ніяких подряпин, нічого такого немає. Прекрасна е, підтримка поясниці, прекрасний вигин під, е, під спину, відтворює форму. І вбудований електрореклайнер. Все працює відмінно. Ви маєте можливість зупинити будь-який зручний для вас нахил спинки, просто забравши палець. Подивіться, який стан пульта. Нова річ. Нахил спинки. І окрема позиція підняття підніжки. Знову ж таки наголошую, що ви маєте можливість зупинити в будь-якій зручній позиції. Застосовувати лише підтримку, наприклад, підняття підніжки, або ж використовувати лише нахил спинки. Ще раз перейдемось по стану шкіри. Це все просто відмінно.
Звук, який ви чуєте, це просто тертя шкіри об шкіру. Це свідчить про те, що реклайнер практично не використовуваний і просто натуральна шкіра втреться в шкіру. Ось така чудова річ. Тут бірочок немає ніяких, але ми мали ідентичні. Бачите, цей скрип — це лише шкіра втреться в шкіру. Аналогічні реклайнери, вони були виробництва німецького Хімола. Можливо, це також хімолівський реклайнер німецький. Одного з найпотужніших брендів європейських. Все працює просто ідеально. Дякую всім за увагу. Якщо цікавить, замовляйте кріселечко.